Це невеличке містечко під Києвом так і залишилося б невідомим для мільйонів людей, якби не згадав про нього Микола Островський у своїй книзі. Так, саме тут, у Боярці, гартувалася сталь. Минав час. Боярку думали зробити всесоюзним комсомольським маршрутом. Тут проводилися гучні піонерські й комсомольські зльоти і ледве не перейменували Боярку у місто Корчагінськ. Чи завзяття не вистачило, чи коштів. За лозунговим галасом забули іншу Боярку. А у цього маленького клаптика вітчизни нашої досить велична історія. Навіть славнозвісний словник Брокгауза Ефрона, видання тисяча вісімсот дев'яносто першого року, приділив Боярці кілька рядків.
А жили тут колись видатні люди минулого. І писали вони про Боярку у своїх листах, творах. Все забулося. Минуло як сон. І пам'ятають про ту Боярку лише могильні камені і старезні дуби. Та ще кілька людей, які щиро люблять своє маленьке містечко. Дивні ці люди. Як правило, і живуть незаможно, і клопотів у них досить. Івану Васильовичу Куценко майже вісімдесят, колишній вчитель української мови і літератури.
От кажуть, що раніше люди були мало письменні, мало було, не було чого читати. А от передо мною дуже багато старих видань і журналів, наприклад, «Родина» тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, або «Панорама» дев'ятсот чотирнадцятого року, «Северное сияние», журнал «Копейка». Але є журнал «Копейка», була газета «Копейка», була, значить, і листок «Копейка», двадцятий век, «Нива», «Природа і люди». Це все читали. А що можна сказати більше, так я вам скажу на дворі. Давайте все. Мусь, мусь, мусь.
Не говорите мне, он умер, он живет. Пусть жертвенник разбит, огонь еще пылает. Пусть роза сорвана, она еще цветет. Пусть арфа сломана, аккорд еще рыдает. Ці рядки належать нашому видатному поетові Семену Надсону, кумиру молоді кінця дев'ятнадцятого століття. Чехов писав тоді: з усієї молоді, яка починає писати на моїх очах, тільки й можна відзначити трьох – Гаршина, Короленка і Надсона. Поет перебрався до Боярки тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Він тут лікувався від сухот. Боярка була в ті часи досить відомим курортом. А мешкав талановитий поет у невеличкому будинку. В дореволюційні часи вся Боярка красувалася такими будинками, і лише кілька з них залишилося. Не зберігся будинок Надсона, не зберігся будинок родини Лисенка. Вони були продані на злам в сімдесятих роках, тільки залишилися оці любительські фотографії.
Ось що писав син Миколи Віталійовича Лисенка в одному із своїх листів. Пам'ятаю розповідь матері про одну особливо цікаву зустріч. На одне літо, зрадивши Китаєву, мої батьки зняли дачу в Боярці, по сусідству гарнесенький будиночок, затінений завісою дикого винограду. Майже до самого балкона тягнулися своїми вогненими голівками жоржини. Ближче до землі полуменіли ніжні троянди, біліли айстри. Вже в перший день приїзду зустрівся нам у цьому зеленому раю дивний незнайомець з обличчям аскета. Він вражав печаллю великих карих очей. Незабаром під час прогулянки в лісі знову зустріли його, привіталися як до сусіда. Він коротко відрекомендувався – Надсон. Віршами поета марив весь Київ. Ольга Антонівна запросила сусіда до нас. Настрій у нього був мінливий, як і погода. Мабуть, роздирали час від часу болі, та коли біль відпускав, обличчя Надсона світліло, робилося милим і привітним. Довірливий і правдивий він жив в такі хвилини, охоче розповідав про своє життя. Поет подовгу розпитував батька про його фольклорні експедиції, цікавився побутом українських кобзарів. Прощаючись з Бояркою, Надсон подарував матері томик своїх віршів з авторським підписом.
Хміль – це ж лікарська рослина, успокаює. Особливо для безсоння, хто, значить, не спить, то я рекомендую подушечку робити з хмелю. І коли не, не хоче спати, то подушечку ту положить і спить преспокійно дитячим сном. Так що це я цим завів собі його. Вулиця, на якій я живу, зараз називається Карла Маркса. А раніше вона називалася Хрещатиком. А далі рівнобіжно з нею була вулиця Ліпки. Це перші забудовники, які будували оцю, цей дачний посілок, так і назвали подобію Києва – Хрещатик і Ліпки. Місцевість біля станції Боярка була надзвичайно приємна своїми рослинністю, такою дійсною природою. Інтелігенція міста Києва попросили, щоб їм відрізали ліс для дачних побудов. тисяча вісімсот вісімдесят першого року відведена просіка від станції Боярка у напрямку лісу аж до сучасного лісництва. З обох боків були участки, приблизно тридцять три сотки землі.
З лісом, з усім. Коштувало тоді це три тисячі карбонців на розстрочку на десять років. Хто виплатить, ось квитанція така в мене залишилася, якраз оцеї, оцеї садиби. Три тисячі. І вона платила, ось вже заплатила три тисячі, і її по цій квитанції Київський банк, вже вона переходить у власність.